Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні ми в королівстві ірисів у Алли Черногуз в селі Погреби.
Оце в цьому році зареєстрований «Намалюй мені ніч». А чому така назва? Ну, я не знаю. Я дуже люблю такі, вони вже ці пісні фактично стали народні, це не сучасні пісні. От, і щось мені так, він дуже довго чекав своєї реєстрації, все крутилось, крутилось, але минулого року він дав такі цвітоноси. Він дав ну, такі квіти розкрилися. Подивіться, як розкрилося. Є певні стандарти для реєстрації сорту. О, бачите, одночасно він тримає три квітки. От, і у нього гарне гілкування, товстий квітконос, стебло. І відкриваються, вони не закривають одна одну. Кожну можна бачити окремо. А багато таких, які красиво має квітку, але вони, ну, як би одна одну закривають. Величава княгиня. Ось чому така назва. У мене давно дуже була мрія, когорта є наших знаменитих співаків, легенд. Є сорт Назарій Яремчук, є сорт Івасюк. Немає сорту якого? Василь Зінкевич.
Угу.
Є у нього пісня, де він «Україна, величава княгиня» і так далі. Ну, от це вже хоч вже цим. Це, ну.
Через пісню, так?
Так, да, через пісню. І ще багато таких є у мене, які через пісню. Це знаменитий сорт мій танго журавлів. За ним усі ганяються. От, але я не знаю, хто там його розмножить, хай розмножає, в мене він не дуже розмножається. Ну, ще один із напрямів селекції, я би хотіла, люди, які починають займатися, молоді, вже не про мене мова. Є величезний пласт, це може людина зайнятися виведенням сортів з ароматними квітами. Адже різні іриси пахнуть по-різному, а є такі, абсолютно не пахнуть. Оце, здавалось би, як на фотографії, ну красивенна квітка, правда?
Дуже.
Шикардосна. Я їх всі цьомаю. Раїсі Кириченко, в мене три сорти присвячені. Раїса Кириченко, потім Чураївна, от. І є сорт берегиня, він такого біло-лимонного, такого ніжного кольору, ну він ще не цвіте. Ось, бачите, ну, зрозуміло, що як новинка, то понятно. Він же ж повинен бути із помпончиками. От. Тож, бачите, оскільки така погода, ну, трошечки тут стандарти відсутні, ну це не завжди так буває. Ну, цей рік такий нещасний. От, але ж оці мої умнічки такі є. От, називається «Лебеді кохання». Ну, це таке, я так, в принципі, не тяжію до таких назв, але щось так мені захотілося. А оце тільки погано, що зараз він так цвіте. Бачите, вже все перецвіло, останній остався. От. Я його теж дуже полюбила. От. Він дає, оскільки це не постійна ознака, але основна маса, це мають бути тут Фіолетові ріжки. І він, коли оці фіолетові ріжки, він дуже красиво виглядає. Ну, я його назвала будинок під платаном.
Якщо це вже буде сорт, от вони будуть усі однакові, чи все одно трошки будуть відрізнятися?
Можуть трошки відрізнятися, як клони. Він же ж розмножується іриси тільки вегетативно, сорти. Якщо хочете вивести сорт, то треба запилювати через насіння і все, тоді вже вони можуть, найбільше вони тягнуть своїх не тата, маму, а третє покоління, да, бабушок, дідушок, що ж у нас буває похоже на бабусю, на дідуся, все так само, ну, все однакове.
Через сіянці тоді. Отих предків своїх.
Сама реєстрація сорту в Америці коштує гроші, ми маємо за це треба платити гроші.
А реєструють тільки.
125 років їхній спілці, от, і вони саме ведуть реєстр. Там отакені товстенні книжки. Ну, у мене своїх більше 100 сортів. То кожен кущик – це окремий сорт. Або сіянець. Сіянці не рахуються, в рахунок не входять. Всього, напевно, штук 700.